Мої вітанчика всім. Просила, просила і дуже просила, і я вирішила <laughs> зробити такий розклад. Це про вплив сторонніх людей на вашого партнера, партнерку. Слухайте, у мене інша думка по цьому приводу. Людина, яка не хоче, щоб на неї впливали, вона ніколи не допустить до цього. Вона навіть, знаєте, може одним різким словом або просто поглядом поставити на цьому крапку. І ніхто не зможе впливати. Якщо на вашого партнера або партнерку хтось впливає, це говориться тільки про одне, що людина самостійно цього прагне. Так, ну давайте подивимось, згадайте, будь ласка, вашого партнера чи партнерку. А ми подивимось, сигніфікацію буде така, в яких енергіях знаходиться людина щодо вас, щоб ви зрозуміли, що цей розклад саме буде про вашого партнера або партнерку. Чоловіки, ви повертайте, будь ласка, на себе. Ще хочу нагадати, що розклад загальна, одна позиція, тому все, ви думаєте про своє, так би мовити, я просто дивлюся карти і вам розповідаю, не залучаючись до цього. Що побачу, то й скажу. І так, та людина, про яку ви думаєте, в яких енергіях щодо вас. Помірність, дьявол, цікаво, королева жезлів, дев'ятка мечів. Дивіться, королева мечів для чоловіків – це ваша партнерка, на яку ви думаєте, про яку ви думаєте. А стосовно жінок, щодо вас, ви виступаєте королевою жезлів. Ви сильна постать, яскрава, впливова жінка. Ви не просто впливаєте на вашого партнера, ви надихаєте одночасно і трохи лякаєте. Він може вас не зовсім розуміти, і ваш оцей накал, внутрішній такий посил вогняний, людина може боятися. Це щодо вас, енергії щодо вас. Тому я розповідаю, що це ви. Для чоловіків щодо вас ця жінка, вона дієва, вона на вас впливає. Це по-перше. Вже тут іде вплив жінки, яка є в полі цього чоловіка, або ви, чоловік, є в полі цієї жінки. Дивіться, ця людина, я буду говорити як для жінок, чоловіків ви повертаєте на себе. Ця людина дуже страждає по дев'ятки мечів, немає спокою, Людина дуже сильно гризе. Можливо, це внутрішня провина за щось. У вас зараз нічого немає. Тут стагнація, навіть крапка, в тому сенсі крапка в чомусь. Немає розвитку. І помірність нам це доказує. У вас нічого не розвивається. По помірності в відносинах це болото. Зрозуміло. По дьяволу це про сильну залежність від вас, від емоцій, від сексуальності, від матеріальності. І якщо у вас пов'язано щось з матеріальним, то це теж вплив. Навіть психологічно ви впливаєте на цю людину. І щодо вас, ця людина заявляє, що ви є в енергії цього чоловіка. І також дьявол підказує людині теж про провину. Людина не може вас відпустити. Людина за вас хапається. Людина вказує, ця людина може маніпулювати. По дьяволу дуже такі сильні маніпуляції. Це ревнощі, страхи втрати, це, от, знаєте, від кохання до ненависті. Тобто про якусь таку вільне кохання по дьяволу я не скажу вам. Тут не про, тут не з книжок або серіалів кохання. Тут кохання в залежностях. Можливо, ви созалежні, а можливо, ця людина залежна від вас, ваша енергія. Вона вже показує, що вона залежна від вас. З одного боку, боїться вас втратити, але також і боїться вас як вашої сили. Він вас таку зараз щитує. Знаєте, це боротьба, хочеться сказати, тіні і світла. З одного боку є звичка, зв'язок якийсь, так, а з іншого залежність і внутрішній біль. Токсичні є такі аспекти. Людина взагалі може ночами навіть не спати, або дуже погано спати. От, дивіться, клітка відкрита, а людина не виходить туди. Людина вільна, але вона не може. Ну, давайте подивимось про вплив, чи є сторонній вплив на вашого партнера, партнерку. Король мечів, можу сказати, що вже є ще одна людина. П'ятірка кубків. Знаєте, можна подякувати цьому чоловіку, що цей чоловік все зробив задля того, щоб тут з вами, так би мовити, якщо ви жінка, чоловік, неважливо, мости згоріли. Не було вже змоги повернутися назад. Ну, своїм посилом ця людина зробила. Щоб була глуха стіна.
Дивіться, три п'ятірки. Це криза, це залишення, це і тут четвірка мечів, я ж говорю, що у вас тут щось закінчилось. Можна подякувати цьому чоловіку, якщо ви хотіли з цією людиною розірватися, розірвати якийсь зв'язок. Тому що вона все порадила, щоб ця людина, на яку ви дивитесь, зробила все те, що у вас відбувається зараз. Це впливова людина. Можу описати трошки цього чоловіка, який впливає на вашого партнера або партнерку. Це може бути холодний раціональний чоловік, це може бути колишня людина, тобто колишній партнер, це може бути людина, яка впливає дуже сильно на думки вашого партнера. Це може бути друг, родич, колишній авторитет, партнер, батько, брат, наставник. У рідкісних випадках це може бути навіть юрист, навіть якийсь консультант, лікар. Тобто хтось, хто ріже правду і впливає саме на логіку, тобто на думки. Тут відключені почуття. Тут тільки п'ятірка кубків, яка вказує, що втрачено. Розумієте? Тут боротьба і печаль печальна. Тут поради цієї людини такі гарні в контексті, щоб у вас все закінчилось. Людина не допомагала вашому партнеру або партнерці якось вийти, а заганяла. І робила так, що людина ця, на яку ви дивитесь, вона була більше невпевненою, заганяла в страхи, в напруження. Цей вплив негативний, маніпулятивний навіть. І тут може навіть конфлікти заходити в конфлікти от, навіть з цією людиною. Знаєте, коли ми пояснюємо один одному, там, щось один одному доказуємо. А людина от відчуває до вас залежності різноманітного характеру. Людина взагалі заплуталась. І таке враження, що тримає себе, таке враження, що ну, не впевнена людина. Тут показується щодо сигніфікації, що людина не впевнена насамперед до себе. Якщо у вас була якась конфліктна ситуація, то, можливо, взагалі не впевнена людина, чи, можливо, ще взагалі якось з вами ну, страшний суд.
Це вже, знаєте, перелом такий дуже важливий. Це кармічний перелом. Від рішення буде залежати подальше життя і ваше, і вашого партнера. Отакий розклад.